Сонечко, вже було клавіатура, сто дві кнопки були на клавіатурі. Так, так, так. Годинник, я не уявляю, такий годинник, який має сто дві, сто дві кнопки.
Я, що в тебе з лицем?
Ну,
Друже, ти готовий? Лиш вона.
а подивись в телевізорі моєму, телевізорі по моєму.
Воно в'ялене, поняв?
Дай, будь ласка, мені ручку пожми, щоб я знав твоє ім'я, щоб міг тебе потім знайти, якщо щось.
Володимир Неверморі.
Call me отбойник.
Пожми мені ручку, блін.
Ага.
Все, Вовка, добре. Міг би зразу. Підтримаємо.
Завтра прийдем до кімнати. Твоїх друзів небагато. Вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, А вона
Победа!
Лучше,
сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти вина, та хіба тому для неї аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль.
Набирай темп, Вова.
Это топ один, мужики.
Ти що, трезвий співаєш чи що?
Это мне.
Так у світі повелося. Я люблю і волосся, я люблю і тонкі вуста.
Выключите микрофон, пожалуйста.
Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах.
Так коронки повылетают, алло, бля.
Вона лиш вона сидітиме сумна, буде пити не п'яніти від дешевого вина.
Боже, пані, вибачте, вибачте.
Моя дівчинко печальна, моя доле золота.
Ебать, я, я його аж в Харкові чую,
Я продовжую кричати.
А співає він, блядь, в Донецьку.
Безмежна і пуста.
Колега, де мікрофон?
Не, Вася, надо ще двісті пиздануть, не годится.
Здорово,
Вова лучший.
Мій мікрофон чекає мене на сцені, так що знімай, знімай, зараз, зараз.
Переможець, переможець.
Вова лучший, брат.
Співав з душою. І
Друже, з душою, да, братан, ну ти такий інтенсивний, що я думаю, що ти заслуговуєш як мінімум оплесків.
Браво!
Пацан переможе.
Так у світі повелося. Я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста.
Пісню про небриту женщину.
Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах.
Братик на біс.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти, більше мого вина, моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Голос зірвав.
Так, шановні, у Володі певний голосок зірвався.
Братишка, ти лучший.
Браво, браво, браво.
Браво, браво, браво.
Перемога буде.
Ти, братанчик, душу віддав, душу віддав.
А я трохи пива нахилив, він нормально начав співати.
Тупо рве.
Ні, насправді
сцени, друг.
Кращий, кращий.
Все, Леха, спускайся, поехали додому, блядь.
Фу, так, дякую, дякую, дякую. Володимир, дякую.
Лучший,
Наступний дев'яносто перший номер, друже, утішительний, як кажуть нещасною мовою, приз. Тримай, будь ласка, братанчик, за участь. Я всім обіцяв. Вова Невермор був даний учасник. Наступний дев'яносто перший номер, учасник з піснею Океан Ельзи. Е, я перепрошую.
Не питай, не питай.
Не питай, не питай, не питай. Після цього буде номер.
А діджей вже тут, так?
Номер, який просив, не втомився. Готуйся після цього. Готуйся після цього. Будь ласка, дев'яносто перший номер, не питай, Підходимо.
А де мій оператор? Де мій оператор?
Работает, работает.
дев'яносто перший, братанчику, підходи, підходи, братан, підходи, ти де є?
Хорошо, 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 готовність, готовність.
Но, золотенький. Давай, давай, бачимо, вітаємо учасника, будь ласка. А незнайомка навіть, не учасник, учасниця.
Давай, давай.
Шановна, будь ласка, ми з вами,
Підтримка, підтримка, підтримка.
ми з вами знайомі, але мені потрібно ваше ім'я, якщо можна, будь ласка, масочку на секундочку зняти, щоб я зафіксував в своїх списочках.
І номерок, і номерок черканіть.
Так, не знайомий.
Все, бачу, бачу, шановна, ваша пісня «Не питай Океан Ельзи». Ми вас запрошуємо до мікрофону, справа від мене.
Єдине, єдине, що хотів сказати, друзі, не підспівуйте, не заважайте, це дійсно важко. Хай, ну, хай співає, потім вже після пісні вже все скажете, що мали. Все. А так, успіхів.
Братик, ти в кадр попадаєш, відійди, будь ласка.